Люди добрі, добрий день вам, добрий вечір. Ізвініть, що я говорю вам. Я перед вами ізвиняюся. Марійка є, подільник мій, я за неї сиділа. Вона должна мені сорок дві тисячі гривнями. Вона не хоче віддавати. Вона взагалі не хоче зі мною, взагалі нічого не хоче віддавати. І я вставила неї магірдом до тієї пори, поки вона мені не віддасть гроші. В неї є хата, в неї є машина. Мій чоловік, коли я сиділа, продав хату. Вони ніхто не соглашилися віддати моєму чоловіку, не помогти, щоб забрати мене з тюрми. І сьогоднішнього дня Марійка всталася магірдом, поки мене не розчитає. Як хочете, хто хоче з нею їсти, пити, хай їдять і п'ють. Я за це й мови не веду. Але факт тому, що вона сталася на даний момент магірдом до тієї пори, поки вона мене не розчитає. Все.